Приснилося небо глибоке-глибоке, а в ньому тополя струмує в блакить, і листя тріпоче рясне й повносоке, та ж так, що й небо воно зеленить.
Моя череда розбрелася отаву, заснув, як непотріб, ляский малахай. Лежу, підмостивши під голову трави, і в думці пливу за тремкий небокрай.
Куди ж то, куди мене винесе доля, як хмаринку оту, що тополя гойда?
Невже назавжди відлучуся від поля, де виспіла мрія моя молода?
Приснилось, а може, в тім краї й досі снується, не рветься життя мого нить.
Прислухаюся: дзвенить пшеничне колосся, вчуваю: і небо над полем дзвенить.